Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами знову повертаємось на комашину галявину, там, де ми з вами бачили різних і різноманітних комах. А сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки з комахами. Дізнаємося, хто з них є безпечним, а хто становить для нас загрозу. Давайте ж подивимося, хто для нас є, яка комаха є для нас дуже корисною.
Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала називається бджола. Ця бджола летить збирати солодкий пилок з перших квітів, щоб потім у нас був смачний і дуже корисний мед. Бджола яскраво забарвлена. Як ви думаєте, чому? Бджола ніби говорить: не підходь, можу вжалити. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі дуже люті комарі. Так, дійсно, коли комарик кусається, то це боляче і довго свербить. Вони створюють незручності людям і домашнім тваринам. Як тільки сонечко добре пригріє, то почнуть вилазити мурахи. Вони ще трохи сонні після холодів, але пройде ще кілька днів, і мурахи візьмуться за роботу. Якщо потрапити у їхній мурашник, то вони можуть добре покусати. Ще, дітки, варто запам'ятати, що під деревами, в кущах та високій траві можна з легкістю спіймати кліща. Це така дуже небезпечна комаха. А щоб комахи приносили лише користь, потрібно знати правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянки одяг і взуття, які захистять тебе від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса, спокійно перейди на інше місце. Не чеши місце укусу, бо може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не потрібно його самостійно прибрати, потрібно звернутися за допомогою до дорослого. Грайся завжди під наглядом дорослих та не наступай на купки землі та не бігай у хащах.
Ось так, малюки, сьогодні ми з вами дізналися, які комахи є безпечними, які є дуже працьовитими, які нам допомагають в нашому житті, а яких треба остерігатися та бути обережним, завжди слухати дорослих і не ходити в ті місця, де можна на них натрапити. Тому, малюки, говорю вам до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!